Вітаю, шановне панство, з вами знову я, і сьогодні хотів би записати такий, як завжди, традиційно, такий плотний, масштабний обзор по ринку. 6:22 ранку, 11 вересня, понеділок. Ну, коли як не зараз можна записати якісь очікування на тиждень і взагалом очікування на сьогодні, на завтра і так далі. Ну, давайте почнемо з криптовалюти, будемо комбінувати, так би мовити, фундаментальний та технічний огляд. По криптовалюті все без змін. В минулому обзорі я вам вказував дві зони. Це зона 27, ну, 200-400 та зона 26 300 500, від якої, в принципі, вартує очікувати якийсь корекційний, ну, до якої вартувало очікувати якийсь корекційний відкат, який, в принципі, ну, ідеально чітко відбувся. Продавець настільки сильний на біткоїні, що відразу пішло поглинання, і зараз я вже очікую вихід з балансу. І цей вихід все-таки, думаю, відбудеться, можливо, на цьому тижні разом з фондовим ринком. Також ще наливають FUD, що там FTX буде продавати, але це все до сраки. Тут сама ситуація просто по факту шортова. Вона була шортова ще з цих хаїв. І я, в принципі, з цих хаїв далі тримаю свою шортову позицію. Цілі в нас 21, 19К. Як вам можна шортити конкретно? Ну, по бітку ви вже нічого не зробите. Отут вам не було сенсу шортити ніякого в силу того, що ви би тут взяли позицію, воно могло піти вище в моменті, бо там захист відбувся пізній, тобто там був бар. Ну, в даному випадку тут свічка. Захист відбувся от саме, ну, коли ми трошки постояли. Це треба було дуже моніторити і дуже в моменті брати позицію, але в телеграм-каналі я казав за це. І також я в телеграм-каналі вже вам казав свої очікування подальші. Тобто випадаємо з балансу, ви на ретесті тоді можете придивитися собі позицію. Випасти з балансу ми можемо, ну, навіть в цю зону плюс-мінус, ще ми можемо випасти. Може випасти глибше, будемо дивитися, як будуть формуватися очікування, але по-любому, ну, може бути, яке, що саме. Випадає з балансу ціна кудись, в район навіть 23К, неважно. Іде запил, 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 і може бути ретест. Подивимося, де буде максимальний об'єм, поки він тут. І з ретеста ви берете шорт, стоп кидаєте за об'єми. Ну, це треба буде дивитися, де найбільші кластера проходили, поки що це от оця зона. Але і шортите до 20 тисяч. Все. Ну, думати тут нема про що. Ну, відкрито кажу.
Тут також думати нема про що. Тут взагалі зразу поглинається все, продавець сильний, вся альта дохла. Оживе вона, ну колись може трохи оживе, по ефірі цілі 1200. Я не буду казати нічого нового, бо нічого нового й не може бути. Звідси шортимо ефір. Перша ціль. Сама головна ціль 1200. Давайте розглянемо BNB. Де то BNB, блядь? BNB. Ого. Ладно, LTC розглянемо локально. Все без змін. Що ми очікуємо? Правильно, зніс цього лоя. 40 доларів, про які я ще казав, коли в січні. Правильно. Не хочу сильно зупинятися, знаєте, на таких нецікавих моментах, хочу швидше перейти до фондового ринку, адже там справді цікаво. Не пропустіть фондовий ринок. Дивіться, BNB в точності. Це не то BNB. Де там я сетап вам малював? Во. Як шикарно. Тут в точності вказувалося вам все. Не знаю, чи це тут сетап малювався. Ну, ми побачили відкат до зони інтересу. Зараз я найду, найду, найду. Боже, як то важко знайти. Тут здається. Ох, от. Шикарний сетап. Ми далі продовжуємо нашу оцінку. Перша ціль 189. Майте терпіння і не байтеся на всякі там приколи, які відбуваються. Ну, footprint каже сам за себе, факти кажуть самі за себе. Позицію по BNB я також далі тримаю. По криптовалюті мені вам нічого сказати. На цей тиждень очікування ті ж самі, нічого не змінюється. Давайте фондовий ринок. Погнали. Отут дуже прикольно, дуже хорошо. Так, розберемо, що ми говорили минулий раз і що відбувається зараз. Минулий раз вказувалася зона інтересу, яка, ну, на NASDAQ була тут, на S&P доволі схожа також тут. Від цієї зони інтересу я прям кричав, кажу, що мої очікування виключно шортові. Отут, коли ми були, ціна була якраз десь тут, це було минулого п'ятниці. І мої очікування були виключно шортові, бо я казав, що величезна кількість асків по футпринту формується імбаланс. Сформувалися продажі, ну, відносно, я б сказав, в позитивному ключі йдуть далі. Зараз з очікувано з цієї зони відбувається correction такий, і цей correction, в принципі, куди він може бути? Давайте так, зразу до діла, типа. Зразу включаємо це. Що це за хуйня? Чого воно не працює?
Це чекайте, тут взагалі є таке? Чи це якийсь? Ясно, це галімий інструмент відкрив. Секундочку, шановне панство, перепрошую. Ось. Давайте відразу я відкрию от оцей прикол. Вот, відразу бачимо. Відразу бачимо, що відбувається. Отут найбільші об'єми проходили, це накопичення, яке є виключно шортовим, в якому виключно домінує продавець. Тобто рівень виділяємо плюс-мінус від 15450. Також у нас ця зона, я виділяв її вам. Я, ну, доповнення записував до обзору, від якої також ми побачили реакцію. І тут, в принципі, все доволі таки шортово. Максимально я, ну, поки думаю, куди ми можемо сходити, це в цей район все-таки. Як ви берете шорти? Ну, якщо ви набираєте продажі, то стоп кидаєте сюди десь. Плюс-мінус. Хочете сейвовіше, то кидаєте сюди десь. Сюди десь. Стоп. Чи є варіант з перехаєм цього хая? Ну, чесно, мені поки не видніться. Мені це все-таки виглядає поки що дуже шортово, як просто ретест масивного кластера на тижні. Ну, після такого ретесту здебільшого активується продавець по фулу просто, бо це йде фул розгрузка залочки і просто йде оцінка. Через то тут максимально корекція, думаю, ну сюди і так далі. І оцінка. Оцінка, ймовірно, в район перелою цього лою. Ну, в принципі, тут говорити нічого, це останній рубіж такий. Якщо він буде зараз пройдений якось, то типу, ми вже, в принципі, говоримо про те, що пріоритет змінений, про те, що big short наступає і що все. Ну, все, розумієте, типу, от одна така маленька деталь, от оце покупець не втримує ці два рівні просто. І все. Можна зразу вже просто забувати про світле майбутнє NASDAQ десь на півроку мінімум. І він просто буде оцінятись на перелой просто сюди, десь на, ну, оця ціль буде глобально. І, в принципі, хто дуже позиційно трейдить, хто брав зі мною тут шорти, ми, ну, у нас всі шанси є поки що цей рух забрати. Цей глобальний такий великий шорт на процентів, зараз скажу скільки. Скільки ж тут буде процентів? Дивіться, на процентів 30 десь. Ну, це навіть не то, що 30. Там, якщо дивитися, де нормальний супротив, це, ну, процентів 40 забрати можна вниз руху. Але це зараз важко. Важко, бо йде зміна пріоритету, бо ламаємося, ламається тренд від ретеста цього. І Ну, у вас два варіанти. Або ви позиційно набираєте з нормальним стопом, нормальним ризиком. Я сказав, де тут можна зашортити, да, зараз на корекції. От. Ну, продавець дуже шикарний, може, з цієї зони оцінимося. В понеділок не думаю, що щось відбудеться. Основні наші очікування на 13 вересня, коли вийдуть дані по CPI, я в себе в телеграм-каналі вже викатив вам прогноз власний, власну економетрику по тому і власні очікування по базовій CPI та по такій CPI, тобто по базовій споживчій інфляції і по звичайній споживчій інфляції, яка в себе включає енергетичний сектор. Вот, в принципі, може вийти доволі таки негативно, бо базова може не сильно впасти, та по-любому виросте і вийде от продовження тенденції, бо ФРСники, ймовірно, не будуть забирати ставку, будуть говорити про подальше посилення і так далі. Дивіться, S&P 500. Давайте відкриємо цей графік. На S&P 500 продавець також дуже сильно себе хорошо дуже проявляє. Я вам малював минулого разу похід в цю зону плюс-мінус і визначав, ми з неї побачили реакцію покупця. Слаба реакція, слабий відгук на неї. Тут також мінімальні зони, від якої ми побачили реакцію продавця. І, в принципі, ну, зона єдина, яка вас має бути цікавити зараз для шорта, це, от, я думаю, от тут. Ну, ви, звісно, можете тут розглядати це як весь баланс, да? Типа, якщо ви будете брати шорт, то у вас стоп мусить виключно бути за хаєм. Це мінімум. Але це все береться на захистах і в моменті. Ви маєте розуміти, що від балди брати не варто. Ну, поки що по сценарію ми можемо оцінити це як просто так, так і зробити глибшу корекцію. Тобто та корекція може бути в район, ну, оцей район. Під 4500 можемо ретестнути, не знаю як і коли, і піти на оцінку далі. От є такі очікування в мене поки що. Я поки не будую лонгових очікувань, да, я не спорю, типа. Поки ця зона втримує, вроді покупець втримує, але, блін, продавець просто давить. Ми як почали от міняти, ламати, це все тут просто в нас іде ретест, просто недільний.
Ну, типа, жорсткого просто кластера, ну, який реально виглядає, ну, це дуже шортова історія. Отут ретест цього, отут ретест цього. Ну, я, типу, ну, не можу я зараз формувати очікування, що от при такому слабому відгуку покупця ми беремо і робимо перехай, і потім ще щось. Ну, оце можливо було ще тут, знаєте, якби було сильний відгук в п'ятницю і раніше. Ну, відгука нема. Типу, через то я все-таки думаю, що ми побачимо, нагадаю, корекцію в цю зону 4, там, 480, ну, як ретест, і оцінку далі. Коли ми оновляємо цей рівень, от цей рівень, він визначений, це всі ці об'єми, коли проходяться, ми зразу же відкриваємо один місяць, коли ми оновимо, і формуємо ціль перелоя оцього лоя 4450, похід на 3200 десь. Ой, 3400 і похід на 3200. На півроку, на довгий певний термін, але це я називаю big short. В рамках, звісно, глобальної стагнації. Він не виглядає таким вже big short ом. Але сучасний світ такий, що такі рухи все одно є потрясінням. В принципі, я все сказав, що хотів сказати в цьому тижні. Очікування по інфляції сказав, за 13 вересня пояснив. Через що інфляцію, ну, через що не базова інфляція має рости? Правильно, енергетичний сектор виключно. І все-таки panic sale и відбуваються не через базову інфляцію зазвичай, хоча в теорії на базу звертає увагу ФРС, звісно, вони звертають увагу не тільки на то, але ну, маси бачать, <laughs> як показувала практика минулих 6 місяців, вони бачать зсуви по дефолтній інфляції, від того вже якась реакція. Та глянемо, коротше. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на телеграм-канал. Далі буде більше і буду продовжувати робити обзори і старатися для вас. Я все розповів, ну, всі очікування. І подивимося, які з них підтвердяться, які з них не підтвердяться. Побачимо якісь зсуви на ринку. На крипті хотілося б побачити, бо це дуже-дуже сумна історія. Все, успіхів!